Гренландія є незалежною і сама визначає своє майбутнє, заявив прем'єр-міністр країни Єнс Фредерік Нільсен у відповідь на нещодавні заяви Дональда Трампа, що США отримають Гренландію. Очільник Гренландії підкреслив, що Вашингтон не буде контролювати острів. Нагадаю, президент США висловлював зацікавленість у купівлі Гренландії ще під час своєї першої каденції. Згодом він неодноразово повторював свої наміри, називаючи їх абсолютною необхідністю для нацбезпеки Сполучених Штатів. Після заяв Трампа Данія ухвалила рішення суттєво збільшити витрати на оборону острова. За результатами опитувань, близько 85% мешканців Гренландії виступають проти виходу зі складу Данського королівства та приєднання до США. Прем'єр-міністр Данії також планує обговорити амбіції Трампа щодо Гренландії з європейськими лідерами. Німеччина збирається вимагати покарання для країн, які порушують принципи ЄС, пише видання «Політіко». У проєкті коаліційної угоди між найбільшими партіями у Бундестазі ХДС, ХСС та соціал-демократами Німеччини йдеться про призупинення фінансування та права голосу для таких держав. Хоча в документі не названо конкретних країн, журналісти впевнені, що йдеться про Угорщину, яка неодноразово блокувала санкції проти РФ та допомогу Україні. Нагадаю, найближчим часом у Німеччині оберуть нового канцлера. Ним стане прихильник України Фрідріх Мерц.